І всім привіт, ви на каналі Новини бс. Сьогодні у нас спеціальний відеоролик по на- нагородам з двадцять дев'ять тисяч двісті до тридцяти тисяч. Ми з вами відкриємо легендарний приз Стар. Якщо нам випаде щось прикольне, це буде дуже круто. Мені не хват... Мені треба виграти раз в соло ШД перше місце. І в мене буде рівно тридцять тисяч. Надіємося, що це буде як рівно двадцять дев'ять, так само рівно тридцять. Фух, як я давно хотів це зробити. Ух, йдемо в каточку. А чому в мене дізлайк примінений? Чому? Не знаю. Може, коли кота побомбила. Ну, коротше. Так, дивимося. Ну, я реально не пам'ятаю. У мене ж замість нього був Наві. Ладно, поміняємо після каточки. Ай! Давайте максимум. Вже лишилось п'ять бойців. От якщо ре... Ой. Та на що я дизлайк нічого не кинув, блін. Я вже в кустиках посижу, щоб ніхто не бачив, бо я проти дизлайка. А, а, стоп! От столкновення, фух, рівно, боже, рівно десять кубків мені. Ладно, плюс вісім. Зараз якось треба два получити. Лише якось треба зараз. Серія побід виручає. Просто виручає. тридцять к трофеїв. Спочатку заберемо нагороду Пьор, бо в мене є на ньому апнув друге серебро. Ну, ай, бронзу. Це нічого. тридцять к. Забираємо п'ятдесят кредитів. Очки сили. У мене їх вже сім тисяч. Ще кредити, ще очки сили. І зараз переходимо до легендарного моменту. Легендарний приз Стар. Як я довго до цього йшов, тридцять к. Відкриваємо. Коли він перевернувся, фу. Це легендарний приз Стар. Будь ласка, будь ласка. Ваш бі... А, пасівка. З легендарного приза Стар. Блін. Шкода. Ну, зато я вже прокачав двадцять четвертий левел Бравл Паса. Завтра буде вже половина Бравл Паса всього за три дня, якщо рахувати завтрашній. Е, який перший скін видається? Вроді, чекай, на якому левелі? Чекайте, на... Ось на сорок шостому левелі Кіро Мяулет, сорок восьмому Мідорі Мяулет е, і п'ятдесятому Пінко Мяулет.
Отакий у нас відосик, затягувати його не буду. Просто апнули тридцять к. Давайте зробимо фото для прев'юшки. Те, що на моєму аккаунті вже тридцять к. Ну що ж, всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Новини бс. Е, і пасхалка, скільки в мене кубків на коті. Якщо що, то було більше, де він в мене. Вот. Було більше, купив собі скін Біллі Кіт за тисячу блінгів. Хоча його можна було купити через чотирнадцять днів тільки, але багом до тех перериву я встиг його купити за тисячу блінгів. Всім дякую за перегляд. Ви були на каналі Новини бс. Тема цього відеоролику була тридцять к на моєму основному аккаунті Sayna. Усім па-па!